Трамваї та тролейбуси по 2 гривні 50 копійок. З 16 грудня у електротранспорті Кривого Рогу підвищились ціни на проїзд. Ініціаторами виступили два комунальних підприємства – міський тролейбус і швидкісний трамвай. Головною причиною стали зростання вартості на електроенергію.
Управлінням економіки було розглянуто всі розрахункові матеріали, надані підприємствами, з обґрунтуванням тарифу в розмірі 2,5 гривні. Дані розрахунки відповідають наказу Міністерства інфраструктури України від 25 листопада 2013 року номер 940 про затвердження порядку формування тарифів на послуги міського електричного транспорту.
Востаннє вартість проїзду в електротранспорті зростала в травні 2012 року. З того часу електроенергія подорожчала у декілька разів. Аби не працювати у збиток, вартість проїзду має збільшитись. При цьому оновлення рухомого складу не передбачається, тому що транспортом користуються багато пільговиків. Але прийнята програма розвитку електротранспорту на 4 роки, яка передбачає закупку по 10 нових трамваїв і тролейбусів щороку.
Когда тариф гривна 50 установили, стоимость одного киловатт-часа была 36 копеек для электротранспорта. На сегодняшний день они оплачивают по тарифу гривна 29. Кроме этого, конечно же, подорожал и фонд заработной платы, увеличился, и стоимость запасных частей, и все остальные расходные материалы. Но дело в том, что с нового года электроэнергия делает баснословный скачок, опять-таки, в два раза. Будет с нового года цена за 1 киловатт-час 2,57.
Що стосується маршруток, то тарифи по підвищенню проїзду збільшаться 24 грудня. Востаннє він збільшувався також у травні 2014-го. Ще 1 грудня на громадських слуханнях водії маршрутних таксі запевняли – пальне дороге, а запчастини до машин взагалі за космічними цінами.
Проезд поднять просто необходимость, опять же, как уже обсуждали, потому что на все растут цены. Буквально за 2 года запчасти поднялись на 200%. Вот, резина поднялась на 250%. И опять же, для безопасности пассажиров, которые мы, как говорится, волнуемся, чтобы ехали все с комфортом.
Якою саме буде вартість проїзду у маршрутках, поки що невідомо. У мерії кажуть, обґрунтована ціна 5 або 6 гривень. Але запевняють, проїзд в маршрутках буде дорожчати поступово, а у перевізників є всього 10 днів, аби привести мікроавтобуси до ладу.
Учитывая так принятое решение, будет ужесточен однозначно контроль за автоперевозчиками. Мы обращаемся к жителям города за помощью в этом плане, потому что подвижной состав, который не соответствует требованиям, это грязные салоны, это порванные сиденья. Эти недостатки перевозчик в состоянии исправить. И для того, чтобы жители нормально, комфортно передвигались, эти недостатки возможно устранить собственными силами и на сегодняшний день сегодняшними доходами. Поэтому Просим жителей обращаться вот таким транспортным средствам, которые на сегодняшний день в таком состоянии. То есть
У міськраді запевняють, Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, яке майже 4 роки не змінювало тарифів на проїзд. Обіцяють, подорожчання цілком обумовлене та своєчасне. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Максим Пономарьов, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.